Так, народ, от друга частина побудови мого заточного верстата. От, прикріпив я двигун, виточив шківи два. Тут без шпонки, тут була різьба, закрутив гайкою, виточив гайку, все працює. Ставив шприц масльонку, вон там вон виточив шків з цим, теж без шпоночного пазу, під болт. Болт попадає в шпонпаз і все тримається. Виточив тут фланці, поставив чашечку таку. Поки що вже станок працює як наждак повністю, як заточний, ще не зовсім розібрались з цими механізмами. Коротше, треба тут ще помудрувати, як це було зроблено, розробити, би воно ходило все. О, так він працює. Тихенько. О, навіть якісь іскри пускає. Це вбита фреза. <laughs> Чисто так. Такий маленький моторчик. Ну, ще ремінь можна підтягнути. Це так, я тестово зачепив, щоб попробувати. Вон там мішки, чашечки. Треба ще доточити всі переходники, ну то вже як буде вільний час. І фланці. Це то історія. Так що вже хоч щось вийшло. Наждак вже є, це вже добре. А ця приспособа буде робити, не буде, то вже таке. Хотілося б, щоб вона, звісно, працювала, але і наждака мені теж треба маленького, з маленькими чашками. Так що, як буде прогрес, буду знімати.